Вельмишановні колеги, саме сьогодні, можна сказати, на Великдень, на другий день свят, я маю надзвичайно велику приємність від імені Національної спілки художників України, Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури за сприяння Чернігівського земляцтва передати в дар музею садиби Лизогубів цю скульптуру на козацьку тему. Дуже важливим моментом є те, що автори – це молоді скульптори, які тільки починають свій творчий шлях у великому мистецтві, але тим не менше робота виконана на достатньо високому професійному рівні. Автори – це Дмитро Войтович та Артем Чуєнко, які передають в дар цей твір, який буде радувати відвідувачів музею, як мешканців історичного Седнева, так і гостей Седнівської землі.
Костянтине Володимировичу, в вашому обличчі дозвольте подякувати всій Національній спілці художників України за багаторічну плідну співпрацю Чернігівського земляцтва, спілки художників і садиби родини Лизогубів. Маю зазначити, що в нас ще величезна кількість творчих проєктів, тому що сподіваємося на подальшу плідну співпрацю. Дякуємо за цей прекрасний сувенір.
І, безумовно, впродовж сказаних слів, Спілка художників України безумовно продовжить нашу плідну співпрацю, адже вже сталося так історично, що багато років ми плідно співпрацюємо, підтримуємо один одного і не будемо зупинятися на цьому і працювати надалі.
Ви знаєте, наскільки приємно саме в Великдень отримати від вас уже неодноразову підтримку для нашої філії Чернігівського історичного музею імені Василя Васильовича Тарновського «Садиба родини Лизогубів». І дана скульптура молодих авторів. Це теж дуже приємно, що молодь бере участь у наших проєктах. Вона буде прикрасою, окрасою. Люди будуть заходити до зали, до Лизогубів, знайомитися із родом Лизогубів. І будуть уявляти, а як же було в ті козацькі часи, козаки відважні, сміливі, захисники, дуже поважні в тодішньому суспільстві. І нам продовжувати їх традиції. Щиро вам дяка, пане Костянтине, Всій національній спілці, яка присутня на нашій садибі у численних пам'ятниках і в садибі також. Щира дяка вам, пане Валерію, теж за те, що ви разом з нами в реалізації наших проєктів. Бувайте здорові, бувайте щасливі. І хай ця енергія, дарована нам Богом у цей день, повертається і примножується великими добрими справами, які ви робите. Ми вам щиро-щиро дякуємо.
Дякую.
Навзаєм, щиро.
Далі буде.
Буде, обов'язково буде.
Шановні друзі, за ініціативи завідувача кафедри скульптури Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури заслуженого художника України Адріана Балога, також ми раді передати до постійної експозиції музею макети пам'ятників, які встановлені безпосередньо на території музею. На нашу думку, це свого роду унікальна можливість для відвідувачів побачити як оригінал самого скульптуру, самого пам'ятника, так і макет, відповідно, яким чином відбувався процес створення даної скульптури. І особливо, напевне, це буде цікаво маленьким відвідувачам, школярам, адже знаменита постать відомого українського байкаря Глібова, і вони зможуть доторкнутися до справжніх глибин історії. Протягом останніх навіть десятиліть за сприяння Національної спілки художників України на території музею садиби Лизогубів встановлені пам'ятники. І один із них пам'ятник – це козацька пісня авторства Адріана Степановича Балога, оригінал якого знаходиться на території, який вироблений в граніті. І в даному випадку ми можемо бачити ескіз, макет, тобто яким чином скульптор створював свою роботу. І так само представлений макет пам'ятника Великому Кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченку.